Що робити з надлишками сонячної генерації? Віталій Несенюк – маніяк енерго та іншої ефективності, постійний учасник наших відео. У себе вдома від сонячної енергії заряджає і акумулятори для газонокосарки, і електромобіль, і ще багато чого. Його будинок в Києві розділений на дві частини з окремими адресами. В одній мешкає родина Віталія, в іншій – його батьки. Сонячні станції в обох будинках з'явились ще в дві тисячі п'ятнадцятому і з того часу постійно вдосконалюються. Сьогодні ж Віталій розповість про варіанти використання надлишків сонячної генерації. Які зараз параметри сонячних станцій, які встановлені в будинку?
Саме в цьому будинку у нас е, дві адреси. Е, Перша станція – це мережева десять кіловат і е, гібридна станція дванадцять кіловат. Вона базується на станції в три кіловати, тому що в цьому, по цій адресі ми в п'ятнадцятому році оформили зелений тариф три кіловати. І все, що більше трьох, я не скидаю в мережу, а використовую суто для своїх потреб. Тому що у нас і мережа на це розрахована, і договір, і лічильник, є така система Аскоя, яка контролює цей параметр і по часу, і по потужності. Тому ми виконуємо свої зобов'язання, як і в п'ятнадцятому році.
А які е, параметри інверторів і акумуляторів на гібридній станції?
Зараз це вже дванадцяти кіловатна станція, яка працює двома шести кіловатними інверторами в паралель, в одну фазу.
А акумуляторів скільки зараз?
З акумуляторами та сама зараз ще не багатенько.
То що бачу, їх тут <laughs> багатенько.
Починав з п'яти кіловатного маленького акумулятора літіонного. Потім збільшив в два рази, було десять. Зараз у мене вже літій-залізофосфат, і на зараз це двадцять п'ять з хвостиком кіловат. І планую ще збільшити.
А на яку потужність підписані договори по зеленому тарифу по цим станціям?
Саме так, як вони були зроблені в п'ятнадцятому році, десяти кіловатна станція на десять кіловат, трьох кіловатна станція на три кіловати.
Ну, якщо з мережевою на десять кіловат, думаю, логіка і роботи зрозуміла, то от з гібридною, яка має договір на три кіловати, але при цьому в дуже велику кількість панелей і акумуляторів, як вона на практиці у вас зараз протягом доби влітку генерує електрику?
В логіки інвертора можливо запрограмувати ліміт на віддачу в мережу. Скажу так, ДТЕК на це дивиться дуже скосо, але я виконую умови договіру. У мене ніколи немає піків більше, ніж три кіловати.
А то, що я використовую для себе, ДТЕК це не стосується. І я свою енергетику в будинку я так підлаштував, що я максимально довгий час генерую три кіловати, тобто десь починаючи там влітку з восьмої до сьомої, але в цей час я використовую і десять, і дванадцять кіловат.
Як використовується згенерована енергія, окрім тої, яка йде по зеленому тарифу?
Спочатку я хотів о, уйти від використання газу влітку. Тобто я купив бойлер на сто п'ятдесят літрів а, і за допомогою розумної розетки вмикав і вимикав його. Чому так? Тому що буває там у нас влітку такі дні не дуже сонячні і не вистачає сонячної енергії навіть не то, щоб нагріти там сто п'ятдесят літрів води до там вісімдесяти градусів. Тому я бачу, що треба вмикнути. Я де б не був, там в Києві чи в області, я натискаю кнопку і заряджається бойлер. Ну, бойлер це півтора-два кіловати. А далі електромобіль, найбільший споживач в родині. Тобто у нього зарядка до сім з половиною кіловат. Вона регульована, тобто я можу виставити як сім ампер, як там тринадцять, шістнадцять і до сім з половиною кіловат, до тридцяти двох ампер можу регулювати саме споживання цієї енергії. Поки це все працює в такому мануальному режимі, тобто а, бувають такі випадки, що я забув вимкнути потужну машину і трохи потягнув з мережі. Але в моєму випадку я не виходжу за параметри того, що я по місяцю споживаю більше, ніж генерую. Я все рівно генерую, ну цією маленькою станцією, генеруючи три кіловати, я все рівно десь тисячу кіловат за літній місяць скидаю в мережу. Навіть при тих маленьких перетоках, які інколи відбуваються.
А скільки загалом от гібридна станція в таку погоду, як сьогодні, ну, мінлива хмарність, але є і сонечко, скільки вона видає?
Ну, скажу так, сама моя оця гібридна станція генерує десь приблизно сімдесят кіловат годин.
Це за добу?
Так.
Ого.
Ну, зараз доба ж у нас довга, тобто люди повинні розуміти, що що таке доба? Це не тільки години, це світлий час. Тобто зараз у нас ранок починається там в чотири тридцять, у мене пішла генерація. І десь там в пів дев'ятої вона вже вщухає. А взимку це тільки сонечко там десь на горизонті вистрибнуло там в одинадцяту, і в півтретій її вже нема.
Угу.
Тому доба та добою, але сонячний час, він влітку більший.
Угу. А скільки будинок споживає от з цієї енергії? Наскільки його суттєвий відсоток?
Оце я просто цю фразу, ну, не то що не полюбляю, я просто її не розумію. Споживає не будинок, споживає людина. Людина купила якісь прилади і вмикає їх тоді, коли потрібно або не потрібно. Багато людей вмикають, от бойлер, наприклад.
Ну да.
Люди встановили бойлер, встановили вісімдесят градусів і пішли.
Ви не розумієте, що в такому режимі цей бойлер за місяць викидає десь до ста кіловат просто в повітря. Тому що як його не ізолює, він все рівно охолоджується. Тому споживає не будинок. Ну, ми використовуємо, у нас сім'я зараз тут живе з чотирьох людей, батьки уїхали в інший будинок. Ми споживаємо десь, ну, якщо викинути машину, чотириста-чотириста п'ятдесят кіловат. Якщо з машиною, то це десь півтори тисячі кіловат. І залежно від того, як їздить. Я наїжджаю в місяць десь до двох тисяч кілометрів.
Надлишок електричної енергії у вас виходить дуже суттєвий. Якщо відмінусувати від генерації зелений тариф і споживання родиною, то залишається все одно дуже багато. За яким алгоритмом заряджаєте автомобіль, щоб використовувати це все от по максимуму? Які є лайфхаки?
Ну, цей лайфхак я, ну, скажімо так, два місяці як використовую. В чому він заключається? В тому, що не завжди я уїжджаю з дому там в дев'яту ранку, інколи там залишаюся до дванадцятої. Я приїжджаю десь в сьому, в восьму, ще якесь сонечко є, а іноді в шосту. Я починаю зарядку от цього на мінімальному струмі. сім ампер, це десь півтора кіловата. І машина пішла заряджатися, заряджатися, як це залежно, скільки там є ємності, ну, куди, куди скидати це. Але ввечері вона заряджається від сонця, потім вона починає заряджатися від акумуляторів, а потім дозаряджається сонцем зранку.
Угу.
Ну, не з четвертої, а десь там з пів сьомої.
Угу.
І якщо, наприклад, мені в дев'яту уїжджати, то я от за цей час потужністю півтора кіловати можу зарядити, ну, десь п'ятнадцять-сімнадцять кіловат легко. З цих сімнадцяти кіловат я можу десять кіловат взяти з акумуляторів.
Угу.
Взагалі не, так скажемо, не напрягаючись, тому що в мене ємність акумуляторів там двадцять п'ять плюс, десять я можу собі легко з них забрати.
Угу. А, потім вони ж зарядяться на...
Потім сонечко встає і починається десь, ну, в шосту, в пів сьому, починається боротьба.
на...
Наче акумулятори тільки що розряджалися, і вже сонячної генерації вистачає і на живлення машини, і на заряджання акумуляторів. І до там другої години вже акумулятори зарядились, і вже енергію дівати нема, якщо мене нема вдома, вона тільки ці, ці три кіловати утікає до мережі.
Які у вас е, в середньому пробіги на автомобілі протягом доби, що сонця вистачає, і який там акумулятор, власне, в машині?
Ця математика, вона як задачка для третього класу. Тобто є якась ванна, яка і наповнюється, яка і просто витікає вода. Тому залежить, скільки ви приток енергії і скільки ви, роз-, кажете, ви їздите. Скажу так, у мене, ну, буває рідко дні, там раз на місяць, що я нікуди не виїжджаю. Але зазвичай в середньому це сто-сто п'ятдесят кілометрів. Буває і триста, але це дуже рідко.
І оці сто п'ятдесят кілометрів, враховуючи середній розхід десь п'ятнадцять кіловат на сто кілометрів, то ми маємо, скажімо так, п'ятнадцять-двадцять кіловат підзарядки. От про ті самі п'ятнадцять-двадцять кіловат, що я і казав.
Угу. Угу. А, тобто взагалі не проблема виходить.
Взагалі, я скажу так, це, ну, коли сонячно, я мог би і триста проїжджати. Але ж погода буває мінлива. То в середньому, в середньому сто п'ятдесят кілометрів це гарантовано, ну, скажімо так, з квітня по кінець вересня.
Чи є якісь ще плани по додаванню споживачів, яких можна було б як електромобіль заживити від надлишків? Наприклад, не знаю, тепловий насос на охолодження чи опалення будинку. Чи не було таких ідей?
Дивіться, на другому будинку у нас мій батько, маючи сонячну вітрову станцію, він просто дарує її сусідам. Ну, це теж, скажімо, така благородна справа.
Угу.
Чому ні? А потім те саме, індукційні пічки, нагрів басейну двохкіловатним проточним нагрівачем, це із надлишків нагрівати басейн. Що ще? Ми казали, бойлер, нагрів води, можна що ще придумати. Ну, є варіант майнінгу, до котрого ми ще не дійшли.
Угу.
Але
А як з цим варіантом? Чи аналізували майнінг криптовалют, оскільки там вже споживання обладнання, ну, таке солідне?
дивіться, от є два водорозділи. Побутове використання електроенергії і є промислове використання.
Угу.
От там десь, десь є ця межа, ну я не знаю, там умовно десять кіловат. Якщо ми розглядаємо асіки для майнінгу, вони зазвичай три з половиною кіловати. Ферма з майнінгів, вона може до мегаватів дійти. Але м- там є складнощі, тобто там є шум, там є викид тепла.
Угу.
А в, в такій станції, як у мене, наприклад, це або, ну, скажімо так, один асік, або два максимум. І дохід там такий, скажімо, не дуже великий, і повертання коштів там таке дискусійне. Но, скажімо, для побутового використання в потужності до десяти кіловат це один асік і те, і то, і то, півроку. Що робити зимою, не маючи вітряка?
Угу.
Є варіант встановити в будинку газовий генератор, але це все ще, я не можу про це сказати, це теорія.
Виходячи з вашого досвіду, ну і того, що зелений тариф у нас ще п'ять років буде діяти, які б ви рекомендували сонячні станції, з якими параметрами ставити на сьогоднішній день?
Тут питання в чому? Що коли людина заключає договір про продаж зеленого тарифу, вона не тільки має цей договір, в котрому вказано, що за надлишки їй платять.
Угу.
Вона собі в своєму будинку робить е, м, відносини з постачальником електроенергії в дві сторони.
Я просто ну, не знаю, який буде закон на той момент, в тридцятому році, але у людини, якої нема такого договору, і у людини є, вони будуть в нерівних умовах.
Угу.
Тому що під'єднатись е, по-новому до мережі з можливістю скидання, це просто, ну, це великий здобуток.
Ну да, це процедура і на сьогоднішній день, м'яко кажучи, непроста.
Вона завжди була непроста, вона тільки ускладнила ці роки.
Е, а які тоді параметри станції? Чи варто закладати от надлишок по панелям на літні періоди по акумуляторам, щоб був запас?
Тут, тут два питання, якщо закінчити по зеленому тарифу. Перше – це потужність. Якщо у вас є прямий договір, якщо у вас є ділянка, яка під забудовою, якщо у вас будинок в реєстрі житловий mm-hmm. саме, тоді вам є сенс підвищити потужність, ну хоча б до там, двадцяти кіловат. І це вже буде суттєво. Якщо у вас зазвичай однофазне з'єднання і там потужністю п'ять кіловат, і у вас нема цих документів, тобто в реєстрі у вас садівництво і будинок, будинок садового типу, то вам просто ну, нема сенсу цим займатися. Ви тільки для себе робите сонячну станцію, акумулятори і в цьому колі залишаєтесь.
Угу. Угу. Тобто все залежить в першу чергу від параметрів будинку, ну і документів, які на руках.
Так, так.
Угу. Все, дякую за цікаву інформацію.
Дякую вам.